Коли навчальний рік добігає кінця, кожна сім'я задається питанням, де б дітям відпочити. Але так, щоб вони не занадто розслабилися за канікули і отримали, крім гарної засмаги, ще й корисні знання. Літній мовний табір – це новий вид відпочинку дітей, який набирає все більшу популярність. І це не дивно, адже у західних країнах такий вид дозвілля дітей є традиційним. Однак в нашій країні він тільки-тільки набирає обертів. Місто Жовті Води не є виключенням. В нашому місті також існує два літніх мовних табори.
І спочатку ми побуваємо в одному із них, який знаходиться в гуманітарній гімназії нашого міста, а потім завітаємо і в другий літній мовний табір, який знаходиться в середній школі номер три. І так, перша наша зупинка була в гімназії, де ми якраз потрапили на ранкову зарядку.
Посідали під вербою та й заграли діти. Жартували, веселились і біди не знали. Така нас розвесела гра. Дінь-дон, наші рері, дінь-дон, кактус чайник, кактус чайник, патефон, тьотя Оля.
По закінченню зарядки дітлахи побігли снідати, а ми змогли поспілкуватися із директором школи і волонтерами та взяли інтерв'ю у міського голови, який також сьогодні відвідав літній табір.
Ну, я вам представляю учасників мовного табору, який діє на базі Жовтоводської гуманітарної гімназії. В ньому працює декілька категорій спеціалістів. От сьогодні я вам хочу представити волонтерів, які поширюють, пропагандують англійську мову у таборі. Ілля, штат Міссурі, штат Міссурі, Аня, наша жовтоводська, але теж штат Міссурі. Каріна у нас представляє Одеський ін'яз університету. Сергій, наш учень, учень гімназії, який рік навчався у Сполучених Штатах Америки, проживав в сім'ї, і вони зараз таким потужним потенціалом працюють з жовтоводськими дітьми, з інтересом, з цікавістю, намагаються їх залучити до вивчення англійської мови.
Добре, а скажіть, ви взагалі давно займаєтеся такою працею з дітьми в таких таборах?
Нет, это первый раз. Вот я приехал сюда, э, меня пригласила Аня. Э, что, ну и я решил, ну это что-то новое для меня, решил посмотреть. Мне так нравится, да.
Аня, ви вперше?
Ні, це мій другий раз. Я була в минулому році також вожатою, волонтером і в цьому році.
Ребята, а ви?
У меня это первый опыт, я ему очень довольна, рада, мне все нравится.
Ну, я волонтерил раньше, но не с детьми, э, типа в таком формате я не волонтерил еще.
А як вам взагалі подобається працювати з дітьми?
Э, это не так просто, как кажется, и, ну да, в основном нравится.
Несмотря на все трудности, с которыми можно столкнуться, мне нравится.
Да, мне очень нравится работать с детьми. Я и в Америке тоже волонтерила с детьми очень много, и здесь это, да, это то, что я люблю.
Да, даже если они себя ужасно ведут.
А взагалі, в чому полягає ваша робота тут?
Т- В разные аспекты, как бы от организационных вопросов до проведения помощи преподавателям в, язык, в языковых э, уроках. То есть э, мы и помогаем, и работаем с детьми, играем.
Наскільки я розумію, ви намагаєтесь постійно розмовляти з ним англійською мовою, так?
Э, да, в основном, но э, когда преподаватель проводит свой урок, мы помогаем преподавателю.
У дітей виходить англійською мовою розмовляти?
Э, сначала не очень, но мы стараемся.
А ви мені розкажіть, як проходить взагалі день, з чого він починається, що, е, яке насичення цього дня йде і чим закінчується?
Ну, начинается с зарядки, потом линейка. Мы приходим, они занимаются в классе разными занятиями. Потом в одиннадцать тридцать, э, в одиннадцать тридцать? Англи-, урок английского, который половина класса я как бы учу, рассказываю, половина идет, э, к, к другому преподавателю, а потом мы меняемся группами. И потом уже обед, потом на улице, э, игровые, да, игровые, дети играют, и потом линейка, и все, и да, по домам.
Да, да, игровые какие-то деятельность там, да. Потом линейка заключительная, и да, домой.
Ну, е, я так розумію, вам сподобалась ця така робота.
Да, мне, мне очень понравилось.
Е, в майбутньому плануєте також залучитися до такого табору?
Возможно, очень даже возможно. Мне понравилось. В-, понравилось первый день. Сложно, но приятно.
Мені дуже завжди приємно спілкуватися з молодими людьми, дуже. Вони не такі, як ми були в молодості, вони відкриті, щирі. Ще хочу сказати щодо американців, які, які, з якими ми довелося спілкуватися. Є американців теж, у нас ще не дуже багато. Є щира, щира вдячність людям, які роблять їм добро. То мені дуже приємно, що до нас приїздили, приїздять волонтери, в тому числі з Америки. Це дуже приятні люди, молоді. Крім того, я завжди кажу, що одна із тих прикладних дисциплін, яка є в школах і буде, і треба розвивати, це мовна.
А після нам вдалося помандрувати куточками цієї школи. Ми зазирнули і у спортзал, і до вчительської, і у медпункт, і до столової, і навіть до харчової комори. А після екскурсії ми відправилися до третьої школи, де на нас чекав другий мовний табір.
Our team. Our motto.
В дві тисячі шістнадцятому році наших вчителів запросили на міжнародний форум вчителів англійської мови, де вони познайомилися із ініціативою Go Global і третьою частиною Welcome Ukraine, яка передбачала приїзд в Україну носіїв іноземної мови. Нас це зацікавило, і коли оголосили в минулому році конкурс для шкіл Go Camp, ми взяли участь і перемогли. І відповідно, волонтер із Індії має нагоду зараз працювати із нашими дітьми. Школа літня англомовна має певний напрям діяльності. Ми для себе обрали напрям діяльності STEM освіта. Це математика, технологія, іноземна мова з тим, що найбільш ближче нашим дітям, оскільки ми реалізуємо математично-інформаційний профіль. Санджана із Індії, вона досить добре володіє іноземною англійською мовою, але вона абсолютно не володіє українською мовою. Це і є та родзинка, на яку ми сподівалися. Тому що суть роботи волонтера – це в неформальній обстановці змусити дітей говорити іноземною мовою і, головне, не боятися будь-якого носія і за будь-яких обставин не боятися задавати запитання іноземною мовою. Вчорашній день показав, що Санджані і нашим дітям це дуже добре вдається.
Ви вперше в такій програмі участвуєте, в такому літньому таборі?
Uh, is this the first time when you take part in uh, this program? Is a program like this?
Uh, yes, it is my first time. It is my first time even in Ukraine. It's my first time volunteering.
Е, Так, це перший раз е, в Україні, перший раз вона бере участь у вол- у волонтерській програмі.
Взагалі, не тільки в Україні, а взагалі перший раз, так? Я розумію.
Um, in general, the first in the volunteering work.
In
This is your first experience.
uh, in India, I have done volunteering, but that is in my local level, like my locality, um, in the place where I stay, in my area.
I understand.
And I worked with kids, but never uh, coming out of my country and working as a volunteer.
Mm. А, угу. Угу.
And this time it's with language skills, so it's different for me.
Е, Досвід волонтерства є в, на рідній землі. Вона працювала з дітьми, але за кордоном це вперше.
А взагалі подобається працювати з дітьми?
Do you like to uh, work with kids?
Uh, I really enjoy working with kids. I think there's always something new to learn from them.
М, Дійсно, їй подобається працювати з дітьми і завжди є чого навчитися нового від них.
А взагалі якого віку діти е, з вами працюють?
Um, what age are children you work with?
Um, I have been in India. I used to go for summer camp classes, which was basically dance classes. So I worked with kids of all age. Um, plus, in India, I have a lot of cousins and family. So I'm used to being with kids and playing with kids of all age.
Угу. В Індії санджана працювала з дітьми різного віку, і у неї є дуже багато двоюрідних братів і сестер, з якими вона також любить проводити час.
Вони вас слухають?
Do children behave well when you work with them?
Um, yes, they do. Uh, they understand and they, I try to be fun and I don't want to um, command, but I want to be their friend. So I think it always works in a good way.
Так, з дітьми в неї є взаємопорозуміння, і вона намагається не давати їм розпорядження, а бути їм другом.
А взагалі в чому е, ваша робота заключається і саме тут, в цій школі?
What is the sense of work in our summer camp?
Um, I think uh, first is about knowing another culture, another new culture, and helping someone with what I know, the difference I can create is nice and huge. That is what I feel.
Так, це обмін досвідом з іншою культурою, з іншою країною, і показати, і навчити те, що вона вміє, дітей в Україні.
А взагалі, е, наскільки я розумію, це перший ваш такий робочий день. Як враження від нього?
Це не перший день, це другий день. What is your impressions from days in our camp? From the first days?
Uh, day, the first day, uh, I was really happy and surprised with the kind of welcome I got, the traditional welcome, the dance, the traditional cake, the um, material that you give, the cloth.
Mm-hmm.
It is really beautiful, and I didn't expect something like this, so I was really, really happy.
Санджана говорить, що вона не сподівалася отримати такий радушний прийом, і їй дуже сподобалися наші традиції українські, що її привітали караваєм і подарували вишитий рушник, там діти співали і танцювали, і в неї позитивні враження від нашого першого дня.
Наскільки розумію, зрозуміла, вам сподобалося тут. І скажіть, будь ласка, чи плануєте в майбутньому, можливо, також задіяти себе в такому мовному таборі?
Uh, do you have a plan uh, to continue your volunteering work in uh, the camps like this?
Uh, yes, I do. After my ten days stay here in Жовті Води, I think in the mo- starting month of July, the first two weeks of July, I'm planning to attend another camp in Odessa. And uh, I, I re- I'm really looking forward to all these experiences. It's been lovely. <laughs>
Після десяти днів у Жовтих Водах Санджана планує провести два тижні в Одесі в такому ж самому таборі, і їй це подобається.
Чим ви тут займаєтесь сьогодні?
Е, ну, нам зараз дали гру, і ну, перед цим ми будемо вчити текст нової пісні, а потім будемо грати в гру.
Взагалі, як ваш день проходить?
Е, ну, ну, це цікаво, ми з нею спілкуємось. Е, ну, правда, не все розуміємо, но, ну, намагаємося, ну, розуміємо, ну, як сказати, отривками чуть-чуть.
Намагаєтесь?
Ну, в принципі,
Я думаю, що
з, з днем, з кожним днем, ну, я думаю, буде лучше.
все попереду. А взагалі вам подобається працювати з Санджаною?
З Санджаною дуже подобається.
А що це за гра?
Треба кидати кості, і на яке питання тобі е, потрапить, ти повинен дати відповідь.
На якій мові спілкуєтеся?
Е, ну, в цьому лагері ми спілкуємося на англійській мові.
А взагалі подобається вам в таборі?
Е, так, кожен день щось нове, і це тебе збадьорює на нову мандрівку в лагері.
Е, чиє рішення було прийти до табору е, саме ваше, чи, можливо, батьки настояли на цьому?
Ні, це було моє рішення. Саме для себе хочу винести покращення розмовляти на англійській мові.
Все розумієте, що е, вчителя і дівчата вам кажуть?
Так.
А взагалі подобається працювати з Санджаною?
Так, дуже цікава дівчина. Вона дуже позитивна і креативна.
Мовні табори – це відмінне місце для дітей, щоб не тільки підвищити свої навички, а й просто поспілкуватися зі сверстниками. До того ж, ігрова форма навчання набагато ефективніша. Всі діти захоплені, вони спілкуються, грають, разом взаємодіють і, не переймаючись, вивчають мову. На сьогоднішній день мовні табори нашого міста практикують лише англійську мову. Але ми сподіваємося, що цей вид ігрового навчання буде розвиватися, і у майбутньому ми охопимо декілька іноземних мов.